Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одного футболіста. Це буде Антоні із Манчестер Юнайтед. Футболіста, якого <clears throat> звинуватили у тому, чого він насправді той не робив, як показують факти. І я хочу просто зняти це відео та щоб весь світ побачив, що, знаєте, світ це дуже несправедливий, не хоче, щоб у такої неймовірної людини, як Антоні, зіпсувалася кар'єра. Давайте взагалі поговоримо, <clears throat> що взагалі розпочалося. Це розпочалося з-за того, що обвинили Антоні, його обвинили у тому, чого він не робив, знову, як я вже кажу, 2 тижні тому перед матчем з Лондонським Арсеналом поліція вінгера Манчестера Антоні підозрюють у тому, що він там побив там якусь там дівушку. Тобто його всі підозрюють. Хоча я вважаю, що він цього не робив. Тобто я вважаю, це абсолютно незрозуміло, хто це взагалі зробив, хто взагалі його підставив. Написали, то що нібито ще в січні Антоні там вдарив оцю жінку, нібито кулаком по голові. Тобто, ну, це ще було в січні, і що прям через півроку тільки ось. Ну, це якось дуже дивно. Вибачте, але ну, це якось прям ну, дуже прям якось навіть аналогічно. Тобто, чому тоді одразу ж вони не обратилися? Ось у мене ось чесне слово, я ось цього не можу зрозуміти. Відверто. Ну, це привело к певним взагалі якимось неймовірним якимось підозрам. І пам'ятаєте Мейсона Грінвуда? Але Мейсона тоді посадили. Тут, на щастя, все-таки Антоні нікуди не посадили. Не знаю, хоча з Грінвудом майже те саме було. Чим тільки вони там відрізняються. Дуже, це все дуже дивно. Тобто, ще там була інформація, що нібито Антоні у травні місяці кинув стеклянну чашку на цю жінку. Знаєте, я не думаю, що Антоні на таке здатен. Ну, до речі, Мейсон Грінвуд зараз у Хетафе. Мейсона Грінвуда потихесеньку кар'єра, ну так, Повертається. Потім він повернеться до Манчестера влітку. Тобто в Хетафе він просто рік. Ну, по Мейсону Грінвуду це отдельна справа. Зараз Антоні. Тобто його звинуватили ось після гри з Арсеналом. Це дуже дивно. І ось інтерв'ю, яке було Антоні 8 днів тому. Якщо не помиляюсь, вийшло це інтерв'ю. Звичайно, що Антоні, до речі, відсторонили. Відсторонили, ну, на жаль. Тобто Антоні це просто одна з жертв. Ну, дуже, дуже дивно. Це Антоні. Я не знаю, я хочу вам процитувати. Це дуже просто дивно. Ну, написано, що якась одна женщина все-таки отозвала це повідомлення. Тобто це вже значить про те, що ну, щось там не те. Ну, мені просто здається, те, що футболіста, можливо, він комусь там насолив раніше і ось так захотіли помститися. Ну, тому що я не знаю, як це казати. Ну, Антоні сказав, що його кар'єра, звичайно, ще не завершилася. Але він сказав, що у нього зараз дуже тяжкий час. Але його мама каже, що камні кидають в дерево, яке дає плоди. Тому якось так. Також я сказав, що у нього не було нічого. Я пройшов через більші складнощі і зараз знаходжусь в одній самій тяжкій ситуації у своєму житті. Мене звинувачують у тому, чого я не робив. Ось так я вам переводжу. Ну і також він сказав, що спочатку ти становишся прикладом для багатьох людей, но із-за великої кількості лжи тебе в кінці кінців просто розпочинають забрасувати камнями, каменями. То це фантастика. Ну, це я додаю, ви вибачайте. Тобто це розпочинає робити кожний. Ну, дуже, дуже неприємно мені, знаєте, самому. Також я сказав, що я дивлюся на маму, на свою родину і розумію, що моя мама знає, як я чоловік на справжньому ділі. Я дивлюсь на людей, які спостерігають за мною з тих пір, як я був зовсім юним, і бачу їх, ну, Страдання. Відверто страдання. Знаєте, це нелегко. <laughs> Знаєте, шановні, ну це нелегко, знаєте. Ось представте себе на місці Антоні зараз. Мені дуже прикро, ну я вважаю, ви, друзі, напишіть в коментарях, ось ви думаєте, Антоні ось побив жінку, це ж все-таки це справді лоше. Я думаю, це лоше, просто лоше, ну, прям негадано, нежданно це все появилося перед матчами національної збірної Бразилії. Чому бразильці, я хочу вам сказати, зараз на коні бразильці готуються вийти до наступного чемпіонату світу, і тут негадано, нежданно. Антоні перейшов в Манчестер Юнайтед рік тому за 100 мільйонів євро з Аякса. Йому зараз 23, 24 лютого йому буде 24. Тут у нього вся кар'єра відверто ще попереду. Народився він в Озаксу, в Сан-Паулу, Бразилії. Це підстава, шановні, це підстава, вибачайте мене. Це, шановні, підстава. Не робив цього Антоні. Я хочу це довести, звичайно, що мене ніякі, я думаю, британці дивитися не будуть, але я хочу хоча б українцям, знаєте, довести, що Антоні. Ну, так у мене, звичайно, ніяких доказів цьому немає, але принаймні це інтерв'ю Антоні, воно вже каже. Причому Антоні плакав на цьому інтерв'ю. Антоні він плакав на цьому інтерв'ю. Тобто він не просто так, напевно, на публіку плакав. Тобто я бачив те, що ну, відверто, ну, це брехня, тобто це взагалі неправда, що там произошло, тобто відверто, тобто, розумієте? Тому не вірте. Я також там можу сказати, що там, я не знаю, там, що там якийсь там футболіст там когось там побив, там, не зробити якісь там підстановки, знаєте, зараз нові технології, зараз можна спокійнесенько. І відео там можна підробити так, що <laughs> і не поймеш. Тому якось так. Не вірте, знаєте. Мені так просто, знаєте, противно за цим наглядати, коли підставляєте на чому невинних людей. Це просто я в шоці, мені дуже прикро. Тому, друзі, ви ніколи так не робіть. Я не знаю, що там Манчестер Юнайтед буде робити. У Мейсона Грінвуда також була ця історія. Як вияснилось, Мейсона просто підставили. То Мейсон півроку просидів у тюрмі. Причому просидів за те, що не робив Мейсон. Але зараз, слава Богу, він грає в Хетафе. Навіть вже дебютував. І повернеться до Манчестер Юнайтед улітку 24-го року і спробує У свої 22 заграти. Заграти. А ось Антоні, я сподіваюся, також він повернеться. Я не знаю, скільки там буде цей суд, що взагалі там буде. Ну, поки що йде тільки розслідування. Я так розумію, там три жінки подало на Антоні заяву. Ну, це якась фантастика. Одна жінка вже це повідомлення відізвала. Ну, це відверто, я думаю, це все продуманий хід. Все-таки я не думаю, тут не так все легко, як кажеться, там написали все. Ні, тут не те. Тут, звичайно, що не те. І колись навіть казав Кріштіану Роналдо, те, що він дуже засмучений, те, що футболістів ось так наказують не за що, що вони зробили. Кріштіану разів так 10. Відверто бачимо цьому. Лео Мессі попадав під санкції ці. Ну, фантастика, чесно. Фантастика Голлівуда і чого сказати. Просто мені прикро. Чесно, мені дуже прикро над цим все спостерігати. Ось так, друзі, ось таке відео вийшло. Не пропустіть завтрашній поєдинок Ліги Чемпіонів між Баварією та Манчестер Юнайтедом. Не пропустіть цей поєдинок, друзі.
Ставте лайки, ставте лайк.
Давайте всім. Пока.